Циганков мав забивати Барселоні, але жлобство партнера по команді вирішило долю епізоду. Ребровим зацікавився ще один європейський клуб та «Шахтар», який близький до трансферу талановитого латиноамериканця. Вітання, друзі, Макс Коляда, вподобайка. Гайда. Почалося голосування за гравців команди сезону у футбольному симуляторі FIFA двадцять три за версією спільноти. Номіновано сто футболістів, серед них Віталій Буяльський. Збірна з українців буде тільки краще під кінець сезону. Футболіст Полісся Вадим Червак вибачився за те, що підштовхнув арбітриню Софію Причину під час матчу чемпіонської групи першої ліги проти Металурга один два. За це порушення він отримав червону картку. Добре, добре, що вибачився. Значить, все-таки не все так бідово в цій голіванці, але загалом ситуація менш трешовою не стає. Журналіст радіо сто п'ять сім еф ем Хуан Фернандо Ласо повідомив, що опорний півзахисник еквадорської ел де у Кіто Даніель Кастільо зацікавив «Шахтар». дев'ятнадцятирічний еквадорець виступає за резервну команду ел де у Кіто, також на його рахунку сімнадцять матчів у складі молодіжної збірної Еквадору. У новому випуску «Тату таке» Роберто Моралес та Михайло Співаковський заявили, що інформація про бійку між Віталієм Дахновським та Геннадієм Пасічем на тренуванні Вереса не відповідає дійсності. Типу, не було бійки, просто звичайний піхач, який є невід'ємною складовою будь-якого колективу, тим паче колективу У П Л. І в мене, відповідно, виникає лише одне питання. Чому тоді виникла інформація про бійку? Невже комусь вигідно зараз нагнітати атмосферу навколо Вереса? Типу, у команди спад, вірт, типу, не вивозить, атмосфера відповідна. Невже хтось хоче злити тренера? Що думаєте на цей рахунок? А поки пишете, нагадаю, що сьогодні Ліга Чемпіонів. Дивимось і прогнозуємо. Свої прогнози робимо на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Гайда далі, дуже цікава інформація сплила по Сергію Реброву. Болгарський лудогорець виявляв інтерес до головного тренера Аль-Айна Сергія Реброва, повідомив Михайло Співаковський. За моєю інформацією, і вона підтверджена з закордонних джерел, Ребровим предметно цікавився болгарський лудогорець, але там навіть не дійшло до обговорення фінансових умов. Я так розумію, що Ребров одразу ж відхилив цю пропозицію. Своєю чергою журналіст Сергій Болотніков у випуску ка де ка заявив, що інформація про переговори УАФ з Славеном Біличем не відповідають дійсності. За моєю інформацією, нічого такого немає. З Біличем ніхто не контактував з УАФ, з Ребровим все на мазі. Закінчуються останні формальності, якісь юридичні тонкощі узгоджуються. Як і казав, дев'яносто дев'ять відсотків, що Ребров буде у збірні. Все спокійно, видихаємо. Вірити в ці інсайди чи ні, вирішувати, друзі, вам. Мені просто від себе хочеться додати, що, враховуючи безлад в УАФ, може бути реально все, що завгодно. Романов закинув про Біліча. Це цілком реально, враховуючи, як УАФ веде перемовини. Ребров тупо може не згодитись. Словом, треш навколо збірної, а точніше навколо посади коуча збірної продовжується. Якщо вже домовились з Ребровим, дайте якийсь анонс, щоб вболівальники реально видихнули.
Коли це скінчиться? І гайда далі до Віктора Циганкова. Як я й казав, Жирона вчора зарубилась з Барселони. Вінгер Жирони Віктор Циганков потрапив до стартового складу на цей матч, а на сімдесят першій хвилині за рахунку нуль нуль його замінив Родріго Рікельме. двадцятип'ятирічний українець провів вже дев'ятий матч за іспанську команду. Хаві побачить Циганкова наживо і бажання в трансфері Мессі відпаде. Кастельянос ідіот. Ну віддайте пас на Вітю, він би забив пусті ворота. Про що це там пишуть в коменти? Про те, що Жирона справді мала шанси на перемогу. Вже на другій хвилині зустрічі Циганков міг сам вивести свою команду вперед. Він отримав подачу від партнерів по команді, мав гарну позицію, але пробив повз ворота. Удар не вдався, адже Віктор пробивав з неробочої правої. А на п'ятдесят п'ятій хвилині другого тайму Кастельянос виходив віч-навіч за Тер Штегеном та не зміг реалізувати свій шанс. Поряд із ним біг українець Віктор Циганков і просив пас, але форвард Жирони чомусь не віддав пас на порожнє. Як же так? Забий тоді, і всі питання були б вже вирішені, але пасу немає, голу немає, перемоги немає. Втім, Віктор Циганков, на мою думку, провів цілком достойний поєдинок. Загальна статистика Циганкова у матчі, за даними SofaScore, один удар повз ворота, нуль нуль сім ікс джі, тридцять дотиків до м'яча, дев'ятнадцять точних пасів з двадцяти п'яти, один невдалий крос, одна точна подача з двох, два виграні єдиноборства з двох, одна виграна верхова боротьба з однієї, вісім втрат м'яча, два зароблених фоли суперника. Оцінка SofaScore шість і сім. Жирона після нічиєї лишається на одинадцятій сходинці, маючи в активі тридцять п'ять пунктів, відрив від зони виліту вісім очок. Барселона відривається від Реала на тринадцять. Друзі, як вам гра Віктора Циганкова в цьому матчі? Пишіть на цей рахунок свої коменти, після чого ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Також підписуйтесь на мій інстаграм, Макс Коляда, там дуже багато чого цікавого я публікую. Бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі, на зв'язочку.